Усім привіт! Мене звати Даша. На своєму каналі я розказую про моду, стиль, тренди. І сьогодні я хочу поговорити, як же обрати ті самі джинси, які підійдуть саме вам, будуть актуальними і на що варто звернути увагу при виборі. У цьому відео я зачеплю тему фігур, трендів і поговоримо про деталі, які впливають на зовнішній вигляд джинсів на вашій фігурі. Тому не буду довго затягувати і давайте почнемо. Першим пунктом хочеться розглянути актуальний колір деніму. У своєму відеошортс я вже зачіпала цю тему та хочу її більш детально розглянути. Якщо аналізувати покази фешн-інфлюєнсерів, то можна побачити таку тенденцію, що зараз актуальними є більш вінтажні джинси з неконтрастними, невеликими потертостями в більш приглушених кольорах, або однотонні, але знов-таки в ненасичених кольорах деніму. Тобто насичено сині або дуже виділені білі потертості, хоч і можна знайти, наприклад, у бренду Dsquared2 або у Maison Margiela були джинси Slim з дуже сильними потертостями аж до дірок. Та варто пам'ятати, що такі джинси достатньо акцентні і треба мати гарну надивленість, щоб їх застилізувати. Це світло, звісно, мене вбиває. Крім того, білі контрастні потертості та й взагалі контрастний декор додають об'єму, особливо якщо розміщені в верхній зоні. Фокус уваги і візуальне збільшення прийде на зону ніг, тому це варто враховувати. Говорячи про трендовий колір деніму, варто згадати темно-синій, який наближений до чорного. Про цей пункт я вже розказувала у себе в відео про кольори і поєднання, тому якщо ти ще не дивилася, обов'язково подивись. І не оминайте світлі джинси, які також були на показах, особливо в літній і теплий період, коли під ногами немає бруду. Якщо я вже заговорила за дизайн, залишаються в тренді джинси з різними заклепками, стразами, принтом, петчворк. Такі джинси можна було побачити на показі Stella McCartney, Versace, Chanel. Та пам'ятайте, що це трендова модель та достатньо акцентна. Важливо інвестувати не тільки в свій гардероб і зовнішній вигляд, а ще й в ментальне здоров'я. Зараз ми живемо в складні часи, коли, окрім швидкого руху життя, на нас ще впливає ситуація в країні, яка не залишає осторонь жодного українця. Платформа Mindly – найбільша платформа в Україні з пошуку та роботи з психологом онлайн. На сайті чи в додатку ти можеш пройти тест, де на основі твоїх відповідей платформа підбере тобі список психологів. З кожним психологом ти можеш ознайомитися особисто з його відеовізиткою та описом, тим самим відчувши, чи комфортна тобі ця людина. Особисто для мене це дуже важливо в сфері послуг. Далі записуєшся на сеанс, а за моїм промокодом світла або QR-кодом, який ти бачиш на екрані, ти можеш отримати 10% знижку на перший сеанс. Крім того, всю інформацію я залишаю під відео. Не відкладай своє життя на потім, дій прямо зараз. Чи залишаються джинси в стилі гранж актуальними? Так, залишаються, і на мою суб'єктивну думку, ці джинси будуть актуальними ще декілька років.
Та джинси в стилі гранж трансформувалися в софт гранж, тобто якщо раніше на показах більше можна було побачити достатньо агресивну жовтизну, бруд, плями, дірки, потертості і таке відчуття, ніби ці джинси дійсно зняли з якогось безхатька, то зараз все це присутнє, але в більш м'якій, приглушеній формі. Але знов-таки можна знайти і бренди, де яскраво виражений стиль гранж. Зараз мода настільки гнучка, що сказати «ось це антитренд, не носіть» буде недоречно. Які джинси обрати, широкі чи скіні? Про широкі можу сказати коротко, вони продовжують бути актуальними. Це джинси палаццо, бегі джинс, мішкуваті джинси. Тобто, двома словами, wide leg. А ось про skinny і slim джинси варто поговорити більш глибше, до них мало хто залишається байдужими, їх або ненавидять, або люблять. І хоч багато блогерів говорять, що джинси skinny повернулися в тренди в цьому році, та їх активне впровадження можна спостерігати ще з 2022 року з показу Celine. Чим взагалі відрізняються slim і skinny джинси? Тут все просто, вони відрізняються приляганням. Якщо джинси skinny – це як друга шкіра, тому така назва, яка походить від слова skin – шкіра, а джинси slim перекладаються як стрункі або тонкі. Мені, чесно кажучи, більше подобаються джинси slim, тому що вони не такі обтягуючі, як джинси skinny. Так у чому ж проблема skinny і slim джинсів? Насправді ці джинси ще треба вміти обирати, і ось декілька пунктів, на які я раджу звернути увагу. Перше, обирайте прилягаючі джинси зі стандартною посадкою. І хоч на показах можна спостерігати більше низьку посадку, та давайте будемо відверті, така посадка для обмеженій кількості фігур, або просто для ідеальної фігури з прокачаним пресом. І навіть якщо ви худа, але при цьому у вас є якісь хоч трошки набряки, джинси скіні зроблять вам неприємні складки і шкіру, яка буде вилазити з-під цих джинсів. Та й у джинсах скіні з низькою посадкою сильно ніде не сядеш, щоб не показати свої труси і щоб не передавити, що у вас спереду. Друге, звертайте увагу не тільки наперед, а ще й назад ваших джинсів. Обирайте джинси з такою галочкою позаду. Ця галочка додає соковитості вашим сідницям. І хоч я не дуже люблю таке формулювання, та це формулювання ідеально підходить цьому зовнішньому вигляду. Звертайте увагу на кишені. Кишені мають бути розміщені посередині сідниць. За розміром не занадто великі, не занадто маленькі, середнього розміру. Якщо кишені будуть розміщені неправильно, вони будуть псувати ваші сідниці.
Так сідниці можуть виглядати обвисшими, якщо їх центр буде зміщений вниз. А якщо вони ще будуть великими, плюсуйте плоскість і непропорційний вигляд. Краще не обирати джинси скіні з дірками. Якщо ви хочете прилягаючі джинси з дірками, краще вже оберіть джинси слім, які не так прилягають. Чому? Тому що в джинсах скіні через ці дірки буде просочуватися ваша шкіра. Це виглядає ніби рулет, який перемотали мотузкою. Естетики в цьому мало. А я бачу, ти ще дивишся, а це означає, що тобі цікаво. Тому, будь ласка, постав лайк цьому відео, напиши коментар і не забувай підписатися. Всі ваші коментарі я, звісно, читаю і дуже-дуже вам вдячна. Це мене мотивує розвивати канал. Barrel leg jeans. Кому підійдуть? Давайте спочатку розберемо, що таке Barrel leg jeans. І насправді у цих джинсів багато назв, але я їх називаю Barrel leg jeans. І з англійської така назва перекладається як джинси-бочечка, тому що за формою вони нагадують бочечку. Насправді ці джинси не всім підійдуть, особливо тим, у кого об'ємні стегна, і це фігура перевернутий трикутник або ще називають груша. Такі джинси зроблять ваші стегна ще більшими і низ буде виглядати більшим, важчим, тому я би не радила вам ці джинси. А якщо у вас фігура пісочний годинник, де теж можуть бути об'ємні стегна, треба міряти такі джинси, тому що вони можуть сісти як добре, так і не дуже, тому онлайн я би не радила вам їх купувати. А давайте повернемося до трендової низької посадки і чи буде вона виглядати так само, як і в скіні джинсах, тільки з іншими формами джинсів. І тут я вам хочу сказати, що з широкими джинсами низька посадка виглядає зовсім по-інакшому. Це виглядає, ніби джинси вільно впали на стегна, ніде ніщо не передавлюють, тим самим створюючи розслаблений неформальний ефект. Крім того, ви могли бачити, як під такі джинси одягають високі труси, тим самим створюючи стилістичний прийом пікабу. Bootcut jeans. Що це за джинси? Це джинси, які розширяються в зоні взуття, тобто своєрідний кльош. Цей кльош іде від коліна і поступово розширяється в зоні взуття. Bootcut jeans можуть бути як більш прилягаючі, так і менш прилягаючі. Для тих, кому подобаються скіні і слім джинси, але така форма вже набридла, bootcut jeans може бути як альтернатива в вашому гардеробі. Ті, у кого фігура перевернутий трикутник, не засмучуйтесь, адже я вас, напевно, з Barrel Leg Jeans вже засмутила. Знайте, bootcut jeans ідеально підходять для вас. За рахунок розширення в зоні взуття ваша фігура буде збалансовуватися.
Тут такі самі рекомендації, як і зі skinny slim джинсами, тільки хочу додати один момент. Якщо у вас пропорційно короткі ноги, краще обрати такі джинси зі стандартною чи високою посадкою. І хоч я багато чула, що висока посадка – це антитренд, хоча Acne Studio так не вважає, та завдяки високій посадці можна скоригувати вдало фігуру. І останні джинси для тих, хто втомився від пошуку ідеальних джинсів, для тих, хто хоче придбати джинси і носити їх безустанно. Ці джинси підійдуть більшості типам фігури, і головне, що вони не втратять своєї актуальності, і це прямі джинси. Якщо ви шукаєте універсальні джинси на багато сезонів, то це ідеальне рішення. Де придбати такі джинси? Я люблю купувати джинси в Zara, мені подобається якість, але дуже вас прошу, не бійтеся міряти на розмір більше. І завжди міряйте, тому що різні моделі по-різному сідають на різні фігури і зріст. Але є нюанси, з не з усім взуттям можуть прямі джинси виглядати вдало. Наприклад, якщо ви обираєте ботильйони, краще, щоб вони прилягали в зоні щиколотки і цю щиколотку було видно. Тобто ви можете підкотити джинси або заправити в ботильйони, це буде теж виглядати трендово і цікаво. Або обрати джинси, які будуть подовжені і трішки призбиратися внизу і поєднати це з ботильйонами з гострим мисом, теж буде виглядати трендово і актуально. А ось з лоферами, кедами, балетками тут менше питань виникає з даними джинсами, на відміну від ботильйонів і чоботів. Сподіваюся, ти придивилася для себе якісь модель джинсів і це відео було інформативним і цікавим, тому обов'язково став лайк цьому відео і до наступного відео. Па-па!